Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І сьогодні, зараз, я хочу дещо розказати про властивості паралельних прямих і того, що з цим пов'язано. Ну, власне, властивості паралельних прямих, їх вивчають у сьомому класі в курсі геометрії, але е, сьогодні в цьому відео я хочу е, зачепити деякі питання, які також виходять за рамки курсу, шкільного курсу геометрії. Ну, е, вже здавна е, було відомо, що через точку, яка не лежить на даній прямій, можна провести тільки одну пряму, яка паралельна даній. Ну і це твердження, так, його приймають без доведення, хоча були численні спроби довести це твердження. Його називають аксіомою Евкліда. Ну і, власне, аксіома, так, це і є те твердження, яке сприймають без доведення. Ну і такий різновид геометрії, де виконується, де є правильною, де вважають правильною цю аксіому Евкліда, називають евклідовою геометрією. Ну, власне, шкільний курс геометрії, він якраз вивчає евклідову геометрію, хоча є і інші різновиди геометрії, так, про які я скажу дещо, дещо згодом. А, ну, це можуть бути гіперболічна геометрія, параболічна геометрія, еліптична геометрія. Треба сказати, що те формулювання п'ятого постулата Евкліда, да, як його ще називають, таке формулювання, воно насправді належить не самому Евкліду, а Проклові Діадоху, так, іншому математику і філософу, який жив уже в п'ятому столітті нашої ери. Тобто він сформулював, значить, нове, нове, але еквівалентне твердження аксіомі, аксіомі Евкліда, п'ятій аксіомі, п'ятому постулату Евкліда на тисячу років пізніше. Сам Евклід, він же формулював цю аксіому дещо, дещо інакше. А саме він стверджував, що пряма, яка перетинає дві інші прямі, утворює внутрішні односторонні кути, які менші, ніж два прямі кути, так, то ці дві прямі перетнуться десь, так, можливо, як завгодно далеко, але перетнуться з того боку, де кути. Е, ну, погодьтеся, що формулювання, формулювання Евкліда, воно не настільки очевидне, так, не настільки просте, і, власне, можливо, з цим пов'язано, ну, той інтерес, так, протягом тисячоліть, який був прикутий до цього постулата, до цього твердження, і численні спроби намагання все-таки довести, тобто знайти доведення цього твердження, яке спочатку подавалося без доведення. Ну, треба сказати, що всі спроби доведення, вони просто ґрунтувалися на інших твердженнях, на інших аксіомах, які той, хто доводив, ну, чомусь вважав простішими. Ну, розгляньмо, розгляньмо, значить, цей малюнок, цю ілюстрацію, так, до е, твердження Евкліда, до твердження саме в тому вигляді, яке подав Евклід. Як ви бачите, хоча це твердження називається там постулат про паралельність, так, аксіома паралельності, але насправді тут на малюнку ми бачимо прямі, які перетинаються, ну і саме Евклід, так, це твердження формулював з врахуванням саме перетинання прямих. Так? Тобто він вважав, що якщо є дві прямі, так, і є інша пряма, яка ці прямі перетинає, так, оця синя пряма, вона називається січною, то ось оці кути, так, які тут позначені зеленим і жовтим, так, це внутрішні односторонні кути, да, тобто внутрішні мається на увазі, що вони всередині, так, тобто між цими прямими, внутрішні односторонні, так, тобто з одного боку від січної. Якщо вони менші, так, якщо вони менші, ніж два прямі кути, тобто зверніть увагу, так, Евклід не користувався поняттям градуси, так, а мірою, мірою тоді виступав прямий кут. Так, ну, тобто прямий кут в нашому розумінні це дев'яносто градусів, так, або пі поділити на два радіани. Так от, значить, він стверджував, що якщо ці два кути, так, в сумі менші, ніж два прямі, так, то тоді ці дві прямі перетнуться. Так, тобто неважливо, як довго ці прямі треба було би продовжувати, так, але рано чи пізно вони перетнуться, причому перетнуться з того боку, так, перетнуться саме з цього боку, де є і кути. А ось таке, ось таке пояснення. Ну і, власне, для того, щоб ці прямі були паралельними, так, для того, щоб ці прямі були паралельними, потрібно щоб ці два кути в сумі давали сто вісімдесят градусів, так, або були рівними в сумі двох прямих кутів. Ну і, власне, не дивлячись на те, що таке твердження є правильним, ну, я маю на увазі передусім правильним саме в евклідовій геометрії, так, воно не є, не є очевидним, і протягом двох тисячоліть були численні спроби виключити, так, цей постулат із, із списку аксіом і спробувати довести як теорему, теоремою. Ну і це була, скажімо так, доволі така захоплива і драматична, драматична історія. Але, не дивлячись на те, що всі ці спроби так чи інакше були марними, ну, не в тому сенсі, що не можна придумати, як то кажуть, кращої, да, не можна придумати кращої аксіоми, да, в тому сенсі, що немає сенсу насправді це доводити, але це стало відомо тільки, скажімо так, після численних спроб. А, зрештою, такі пошуки, так, вони привели до перегляду наукових уявлень про геометрію і навіть, я би сказав, уявлень про Всесвіт загалом. Ну і в сучасній науці, так, оце, ця аксіома або постулат про паралельність а, а, використовується саме в тому формулюванні, формулюванні, яке задав Прокл. Тобто на площині <clears throat> через точку, що не лежить на даній прямій, можна провести щонайбільше одну пряму паралельну даній. Іноді ще, скажімо так, цей постулат називають аксіомою Плейфера. Так, власне, вона рівносильна п'ятому постулату Евкліда. Ну, але хочу ще кілька слів сказати про інші різновиди геометрії, які так і можуть, які можуть бути, так? Тобто неевклідові геометрії, так, вони, як правило, використовують, використовують перші чотири аксіоми Евкліда за винятком аксіоми про паралельність, так, або аксіоми п'ятої, постулата п'ятої. Нагадаю, так, що евклідова аксіома про паралельні прямі стверджує, що через точку, що не лежить на даній прямій, проходить тільки одна пряма, що лежить з даною прямою в одній площині і не перетинає її, тобто паралельна. А, наприклад, у гіперболічній, гіперболічній геометрії Приймається наступна аксіома, що через точку, що не лежить на даній прямій, проходить щонайменше дві прямі, що лежать з даною прямою в одній площині і не перетинають її. Ну і, власне, хороша ілюстрація того, що я сформулював, так, ось зараз тут показана на малюнку. Це така собі <clears throat> сідловидна поверхня, так, ну, іноді ще називають сідловидна площина. Ну, я, напевно, би не називав цю фігуру, цю фігуру площиною, так, а все-таки поверхнею, так. Оце сідловидна поверхня, або там гіперболічний параболоїд. І ось тут є показані дві ультрапаралельні прямі, і ми розуміємо, да, що, скажімо так, тут має місце так дещо інша, дещо інша ситуація, так, ніж би ми це бачили в звичайній евклідовій площині. Тим не менше, значить, гіперболічна геометрія має широкі застосування, зокрема у фізиці, да, тобто це не суто така математична абстракція, да, і, власне, поява такої геометрії, так, це, можна сказати, нова ера, нова ера в математиці загалом. Саму назву гіперболічна геометрія надав Фелікс Кляйн, так, після певних, скажімо так, тривалих дискусій, і, власне, назва гіперболічна геометрія, так, вона продовжує послідовність інших геометрій, це еліптична геометрія, параболічна геометрія, ось таким, ось таким чином. Ну і десь хочу так уже, підводячи, підводячи до, до закінчення, до підсумків, так, хочу згадати, пригадати видатних осіб, які так чи інакше е, намагалися доводити п'ятий постулат Евкліда, так, і певною мірою теж внесли якийсь свій внесок у розвиток геометрії. Ну, з давніх математиків це були Птолемей в другому столітті, також згаданий мною Прокл Діадох. Ну, власне, його формулюванням ми користуємося зараз, так? Доведення Прокла, воно, власне, базувалося на припущенні того, що є скінченність відстані між двома паралельними. Також були математики з Азії, так, <clears throat> відомий, я думаю, багатьом Омар Хаям, так, він був не тільки поетом, але й математиком, теж доклав, доклав своїх спроб до доведення, так, того, що, ну, можливо, не потребує доведення. Були також численні європейські математики, так, зокрема там Христофор Клавій та інші. Отже, який висновок можна зробити, зробити з цього всього, так? Не дивлячись на те, що начебто, начебто ця аксіома, цей постулат не потребує доведення, але навіть самі спроби доведення так, такої правильної, але неочевидної речі можуть призводити до несподіваних результатів. І, власне, от несподіваний результат, так, це поява численних неевклідових геометрій, ілюстрацію однієї з яких, так, ви зараз бачите на екр- на екрані. Ну, і як підсумок можна сказати, що математику вже тільки заради того вивчати потрібно, тому що вона розум у порядок приводить. Ну, а ваші думки, так, стосовно цього пишіть у коментарях. З вами був Леонід Українець. До побачення.